Зважаючи на воєнний час, епідемічна ситуація є нестійкою, тобто є умови для поширення інфекційних хвороб. Саме тому щоденно ведеться епідеміологічний нагляд щодо інфекційної захворюваності. Ми бачимо, що останні чотири тижні йде суттєве зростання захворюваності у групи гострих респіраторних інфекцій, але це зростання фіксується в основному за рахунок збільшення кількості захворювань на коронавірусну хворобу. Тому перше завдання для населення – це своєчасна вакцинація. Ми бачимо, що в країні зараз запровадили другу бустерну дозу для всіх охочих і насамперед для тих, хто старше шістдесяти років та групи ризику, тобто мають хронічне захворювання. Тому звертатися необхідно для, до своїх сімейних лікарів. Крім того, звертаю увагу, що на минулому тижні майже більш ніж у три рази підвищилась кількість випадків на коронавірусну хворобу по нашій територіальній громаді. Всього зареєстровано на минулому тільки тижні двісті сімдесят чотири нових випадка захворювань, а всього станом на кінець минулого тижня ми вже маємо за вересень місяць чотириста тридцять сім випадків ковід дев'ятнадцять. Тільки на минулому тижні захворіло тридцять дітей.
Якщо людина має перші ознаки захворювання, вона повинна залишатись вдома. Корона серйозно, вона все одно буде нам мішати жити. І чим більше ми будемо ізольовані, тим менше людей перехворіє. Тому якщо найменші ознаки, остається вдома.